Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаву актуальну тему, яка пов'язана із відповідальністю за неоновлення військово-облікових даних з 18 травня 2024 року. Оскільки дуже багато виникає з цього питань, що робити, якщо, наприклад, не оновив дані, получив штраф, але що робити далі і як діяти в тій чи іншій ситуації. Все це ми розберемо у даному відеоролику, а також розберемо, які ж є види штрафів і яким чином можуть на вас впливати органи державної влади для того, щоб врегульовувати це все питання. Тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнані в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну а виниклі питання обов'язково задавайте в коментарях для того, щоб якомога ширше можна було розкрити дану тему. І так, вперше, що я хотів почати, це те, що у нас є закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо удосконалення відповідальності за порушення прав військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І саме було внесення зміни даним законом до статті 38 Кодексу про адмінправопорушення, а також до 210 та 210 прим. 1, яким було збільшено адміністративну відповідальність у розміру штрафу від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень. І зрозуміло, що сюди обов'язково входить питання відносно постановки на військовий облік та оновлення своїх даних. Наприклад, якщо ми подивимося раніше, то в особливий період відповідальність за це була від 3,5 тисяч гривень до 5 тисяч гривень. Тобто, але якщо виконавче провадження, то штраф був 8 тисяч гривень, в принципі, можна було сплатити і рухатися собі далі. Але на сьогоднішній день підняли значно дану суму і, в принципі, тут виникає питання, що зробити далі із цим штрафом. Оскільки, якщо, наприклад, ми подивимося більш глобально дане питання, то даний штраф, він не є таким страшним, як є ті наслідки, які можуть виникати в подальшому. Але обов'язково потрібно розуміти, що коли ви, наприклад, не оновили свої дані, то на перший погляд виникає питання, як вас можуть виявити і як вас можуть притягнути до відповідальності, якщо ви, наприклад, не отримали повістку. З цієї точки зору зрозуміло, що якщо ви ніде не ходите, закрилися вдома, ніде нічого там ніхто вас не бачить і не знає, то в такому випадку ви будете притягнуті до відповідальності, якщо вас, наприклад, там зловлять представники ТЦК чи зловить поліція, і, зрозуміло, оновлять, подивляться вас по базі і побачать, що ви не оновили свої дані. В такому випадку вам вручиться повістка і буде виписано штраф у розмірі 17 тисяч там, чи 25 тисяч гривень 500. Але цього також недостатньо і обов'язково внесуть вас у базу розшуку на підставі того, що ви не виконуєте обов'язків, які передбачені законодавством. Але вас в базу розшуку можуть включити тільки в тому випадку, якщо ви дійсно ухиляєтеся і не виконуєте ці обов'язки, які передбачені саме статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
І так, якщо ж, наприклад, особа отримала повістку або просто їй кинули в ящичок повідомлення про те, що вона отримала повістку і було складено адмінпротокол, то зрозуміло, якщо ж, наприклад, ви повістку не получали, ви можете даний штраф оскаржити в судовому порядку і таким чином виключити себе з бази розшуку, да? Тобто оберіг, де зазначається про те, що ви знаходитеся в розшуку. Якщо ж, наприклад, ви офіційно отримали під підпис дану повістку, то в такому випадку оскаржувати дане рішення вже є безпідставне, оскільки дійсно дана повістка могла бути вручена вами дійсно правильно з дотриманням основних норм, які передбачені саме 22 статтею закону про мобілізацію. Але якщо, наприклад, ми дивимося, ви отримали повістку, відносно вас склали адмінпротокол, притягнули вас до відповідальності у розмірі 17 тисяч, але ви, наприклад, там не були на розгляді даної комісії, то ви можете її оскаржити в судовому порядку, але якщо, наприклад, не оскаржуєте, а вирішили там на неї не реагувати, то в такому випадку представники ТЦК та СП вони можуть діяти наступним чином. Тобто, не звертаючись до суду, вони направляють дану постанову до Державної виконавчої служби, а виконавча служба, в свою чергу, відкриває виконавче провадження, так само, як, наприклад, поліція по якомусь там штрафі. Да? Ви там порушили правила дорожнього руху, відправили на виконавчу службу, виконавча служба з вас вже стягує кошти. Так само і представники ТЦК та СП подають на виконавчу службу, виконавча служба відкриває матеріали виконавчої провадження і потім може накласти вам арешт на ваше рухоме та нерухоме майно. Тобто рухоме – це автомобілі, наприклад, там якісь катера, там, да, ну, тобто вся техніка. А також може обов'язково на ваші банківські рахунки. І не на один, а якщо, наприклад, у вас їх там 5-6, воно може автоматично класти на всі рахунки і виключно на цю суму, яка зазначається у штрафі, і плюс зверху виконавчий збір. Тобто, якщо, наприклад, штраф 17 тисяч, зверху виконавчий збір накидається, і десь плюс-мінус до 25 тисяч воно і набігає. Тобто, якщо у вас на рахунку є 25 тисяч, то вони арештують рахунок в цій сумі або його повністю спишуть. І після того, якщо, наприклад, знялися гроші, вам обов'язково потрібно написати заяву на закриття виконавчого провадження і зняття арешту з вашого рухомого та нерухомого майна. Але таким чином, якщо ж, наприклад, у вас рахунків, ну, грошей на рахунках нема, виконавча служба може, це в них надаються такі права, і дані повноваження передбачені законом про виконавчі провадження. Вони мають право арештувати вам рухоме, нерухоме майно, також може зробити заборону на виїзд за кордон, навіть якщо у вас є поважна причина і у вас, наприклад, там троє дітей. В такому випадку може діяти заборона перетину державного кордону, може також бути заборона на полювання, ну, зрозуміло, що зараз воно не актуальне, але все рівно. А також заборона керувати транспортним засобом. Тобто обмежити право керувати транспортним засобом можуть, в принципі, і без рішення суду, тобто за рахунок Державної виконавчої служби. Тобто, якщо ми дивимося, все ж таки у ТЦК та СП є певні повноваження і важелі, які можуть регулювати заходи впливу на вас. Інший же ж варіант — це якщо, наприклад, ви оновили свої дані, вам прийшло повідомлення, наприклад, з'явитися до ТЦК та СП, щоб оновити свої військово-лікарські документи, да, і пройти військово-лікарську комісію, і ви, наприклад, не з'явилися, проігнорували дану повістку, то в такому випадку, оновлюючи дані, ви даєте доступ до всіх своїх паспортних даних. Тобто і в такому випадку представники ТЦК та СП мають можливість звернутися до суду, якщо, наприклад, там поліція не змогла вас розшукати, не змогла вас доставити до ТЦК, і в такому випадку, коли вони направляють вам вимогу, ви її не отримуєте, поліція вас не може знайти, дає повідомлення про те, що вас немає за адресою місця вашого проживання, то в такому випадку вони звертаються уже безпосередньо до суду про притягнення вас до відповідальності. Але зрозуміло, що це взагалі не дієва форма, тому що це перше, це гроші, які потрібно сплачувати судові збори, це великий об'єм роботи і, в принципі, в нас не так багато судів, щоб це реалізовувати на практиці. Тому саме єдиний варіант — це буде накладення на вас штрафу, буде база розшуку, яким будуть вас це розшукувати, і поліція буде вас представникам ТЦК доставляти до ТЦК. А також наступне — це виконавчі провадження для того, щоб арештовувати рахунки, а також конфісковувати транспортні засоби там, чи рухоме майно, якщо є певна сума. І саме цікаве, якщо ми подивимося даний закон про відповідальність, то там взагалі не написано, скільки може бути штрафів. Може бути один, ви, наприклад, його заплатили, може бути другий, третій, п'ятий. Тобто, але наявність цих штрафів, вона не позбавляє вас відповідальності за це. Тобто просто так відкупитися за рахунок штрафу так не вийде. І на завершення хочу вам повідомити, що якщо, наприклад, ви вчинили певне адмінправопорушення рік назад, то можете спати спокійно, за нього до вас до відповідальності не притягнуть, оскільки законом про внесення змін до закону про мобілізацію 10449, а також законом, яким вносять зміни до Кодексу про адмінправопорушення, передбачається, що термін притягнення вас до відповідальності становить 1 рік. Якщо, наприклад, рік ніхто вас не чіпав, то до відповідальності за те адмінправопорушення уже ніхто не буде вас притягувати. Але також хочу вам повідомити, якщо ж, наприклад, ви знаходитеся в базі розшуку, то це не є прям якоюсь катастрофою і чимось таким страшним, що не можна вирішити. Дані питання також вирішуються, і дуже часто були на практиці випадки, коли особу затримали на блокпосту, привозили його до ТЦК та СП, і там виявлялося про те, що була, наприклад, колись там вручена повістка або кинута в ящик, і про неї ніхто навіть не знав, він за неї не підписувався. В такому випадку можна дану постанову вирішити, да, от, анулювати повністю в самому ТЦК, І за неї не сплачувати жодного штрафу, тому що вона є незаконною. В принципі, це як уловка така, да, для того, щоб особа попала в ТЦК і, в принципі, потім виписати уже їй повістку, яка вручається належним чином. Але суть в тому, що з бази розшуку можна виключитися як в судовому порядку, так і якщо з'явився до ТЦК та СП. А також, якщо ми подивимося по нових змінах, то там також говориться, якщо ж, наприклад, вам наклали заборону на керування транспортним засобом уже через суд, то законом також передбачає, що можуть анулювати заборону, якщо ви прийдете в ТЦК, оновите свої дані, і тільки після того вам видають довідку про те, що анулюють заборону на керування транспортним засобом. Отже, друзі, як підсумок, ми бачимо, що все ж таки посилюють постійно заходи впливу для того, щоб поставити на військовий облік чоловіків і все ж таки змусити всіх оновити свої військово-облікові дані. Звісно, це все ваше право, оновлювати, не оновлювати, це безпосередньо ваше право і ваша відповідальність. Але якщо ми дивимося безпосередньо саме на ті варіанти, які впливають, то зрозуміло, що в деяких випадках, наприклад, ці штрафи за адмінправопорушення, їх можна оскаржувати в судовому порядку, оскільки дуже велика кількість повісток видається або вручається незаконно. Тобто, да, якщо кидають в ящик, кидають там десь в двері, роблять наклейку, да, таку, то ці повістки вважаються неврученими належним чином, і тому, якщо вас притягують за це відповідальність і вносять вас в базу розшуку, то в такому випадку є сенс її оскаржувати. Якщо ж, наприклад, вам вручили повістку належним чином, ви за неї підписалися, всі дані вірні, то тут уже чисто ваше право звертатися до ТЦК і оновити дані, чи звертатися, наприклад, там до ЦНАПу, чи взагалі не звертатися. Тобто це все є індивідуально. Отже, друзі, надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви дізналися щось нове для себе і для свого захисту в майбутньому. Тому, якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви завжди можете отримати консультацію, звернутися за телефоном, який бачите на екрані, я з радістю вам допоможу. Ну і звісно ж, від це я прошу поставити вподобайку, написати свою думку в коментарях і обов'язково зробити підписку на даний YouTube канал. Вам це не складно, а мені це, в принципі, приємно. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока!